Вітаю, друзі! Спостерігаючи, як в інформаційному просторі з'явилася інформація і дивлячись це відео, в якому розповідається, що ес бе у погрожувала підкинути наркотики та зброю синові головного свідка по справі набушника Магамедрасулова, я навіть сумніву не маю, що так може бути. Але спочатку я процитую, що каже син а, свідка. НАБУ передали це свідчення адвокату Руслана, свідчення про те, що набушник ніколи не хотів працювати з Дагестаном. Мова йшла про Узбекистан. Там мова про те, що продавати, е, його батько міг продавати е, технічну коноплю до Узбекистану, кажучи, що там є спеціальні умови для цього. До речі, в Узбекистані дійсно є спеціальні умови, а от в Дагестані е, це заборонено взагалі, бо в Росії це взагалі окрема історія, там заборонено. Але кого це цікавить, коли є завдання атакувати НАБУ? Так от, НАБУ передали це свідчення адвокату Руслана. Адвокат Руслана домовився, що буде використовувати це свідчення мого батька в суді, після чого до мого батька приїхала людина і почала погрожувати. Ця людина приїхала до, від ес бе у, вона представилася, сказала, що працює на Службу безпеки України, і сказала, що мій батько зробив невірне рішення. Він сказав, що в ес бе у вже підготовлені наркотичні речовини та зброя, або підкинути чи то мені, чи то моєму батькові, або надавити на нього, щоб він не давав ці свідчення на суді. Мій батько йому відповів, що не може. Немає жодного морального права давати брехливі свідчення на рахунок Руслана, після чого ця людина поїхала. Ну, більше того, за словами цього хлопця, Мамешева молодшого, свід, сина свідка, десятого вересня його батько отримав повідомлення від Резерв Плюсу, що вже перебуває в розшуку. І наступного дня поліція зупинила його, коли він віз доньку до школи, і намагалася мобілізувати. А, дивіться, це ж не перший випадок, коли ми таке спостерігаємо. Більше того, те, що таке могло бути, та сто відсотків. А, хоча б тому, що мене теж попереджали про те, що може бути подібне, якщо я не закрию рота. І тому те, що технології влади по тиску на людей залишаються незмінними, <clears throat> я впевнений. А ще я чудово пам'ятаю, як співробітники ес бе у займалися провокаціями і слідкували за солдатом Березою під керівництвом заступника голови ес бе у Сандурського. Так, по наказу з О Пе, але ж могли ж не виконувати злочинний наказ, а виконали його. До речі, зі всім цим був ознайомлений комісар Ради Європи Майкл О'Флаєрі, людина, яка займається питаннями по правах людини. І після вже цього з'явився, до речі, його меморандум. Так от, різниця між мною і цим свідком та його сином в тому, що я можу достукатися і добіжати до людей, які є чиновниками та дипломатами Євросоюзу, до своїх друзів в ПАРЄ, до тих людей, які можуть поставити запитання ОПІ, а вони, оці свідки, не можуть.
Це багато про що говорить. Тому в цьому випадку саме розголос цієї інформації – це єдиний запобіжник, і дуже гірко та неприємно спостерігати, як ес бе у остаточно перетворюється в репресивний апарат в руках Зеленського, Єрмака і Татарова. До речі, давайте зразу скажемо, оцей тиск на НАБУ – це ж не лише по команді з Офісу президента. Ми спостерігаємо, як НАБУ намагається зараз вичистити ес бе у від корупціонерів, а ес бе у намагається відбитися від того, щоб НАБУ це робило, і намагається залишити корупціонерів своїх обоїв, своєї обойми. А, наприклад, той же самий Шила, той же самий генерал Вітюк. До речі, пам'ятаєте, як журналіст, який е, виявив у Вітюка е, квартиру, яку він не зміг, не зміг пояснити, і по якій саме йде справа, і які не зміг пояснити, звідки гроші на неї. На наступний день що зробив? Так, генерал, е, не знаю, може відправив, може збіг обставин, але СБУшник привів за вуха ТЦКшників, які вручили тому журналісту повістку. Тому отут те ж саме, така ж сама історія, і це, мабуть, навіть сумніву немає, що так працюється. Більше того, величезна кількість ТЦКшників сидить на гачку за свої хабарі у СБУшників, і ті їх не чіпають до чого, щоб використовувати так в будь-який момент. Так, кажуть вони, негайно цього в розшук. Я не можу, каже СБУ, каже ТЦКшник. Ну тоді підеш по справі, яку ми запротоколювали. І тоді ми бачимо, як це працює. До речі, приблизно так було зроблено і по мені. Якщо хтось з тих, хто це робив, думає, що в мене немає цих матеріалів, ну, шановні, коли влада зміниться, прийде час відповідати за скоєне. А, так. В ес бе у вистачає тих, хто чесно бореться з російською агентурою, карає зрадників, знищує російські військові об'єкти і а, захищає безпеку держави. Але вистачає тих, хто по команді Офісу президента фабрикує справа, слідкує за журналістами, бореться з антикорупціонерами, переслідує опозицію і погрожує тим, до кого влада має особисті претензії чи на когось особисто ображена. Ну, наприклад, за критику, за вказівку на корупцію, за, за все, що влада хоче карати, поки вона є владою. Мова про Зеленського, Татарова, Єрмака і іншу цю камарілію, яка з шоуменів перетворилася на карманичів держави. В обмін на це влада не реагує а на корупційні дії а, співробітників ес бе у, а ес бе у фактично перетворилася в інструмент політичного тиску та кишенькову структуру в клептократично-корупційних спітнілих долонях Володимира Олександровича. І після того, як шоуменів поганою метлою виметуть з влади, то на ес бе у чекає очищення та реформа, без якої ніяких змін в службі чекати не варто. І, до речі, Всі пам'ятають і генерала Наумова, і Шайтанова, і Кулініча, і багато інших. І всі розуміють, що м- в ес бе у є багато кратів. Але так само всі розуміють, що в ес бе у величезна кількість корупціонерів, які не можуть пояснити, звідки в них ці домівки, мільйонні статки, квартири, звідки в їх родичів, які дуже часто, до речі, пов'язані чомусь з Росією, за час повномасштабного вторгнення з'явилася величезна кількість активів. Ну, що ж можна сказати? НАБУ може це пояснити, але питання в тому, чи встигне воно пояснити, тому що, ну, відверто, НАБУ вже само не впевнено, що встигне все показати і довести докази по справі того ж самого Міндіча або Чернишова до того моменту, яких взагалі не знищать або не розгонять. Бо крокує все саме для, до того. І поки ми всі бачимо, як Зеленський використовує ес бе у для атак та дискредитації антикорупційних органів, ну, скажімо так, робота самих антикорупційних органів теж під великим питанням, тому що, наприклад, їм не вистачає сміливості вийти і сказати: так, плівки є, по них справа йде, ми працюємо. А чому? Ну, тому що є багато нюансів. І є, наприклад, ті історії, коли то ж саме НАБУ і САП не чіпає, наприклад, заступника генпрокурора Вербицького, колишнього, але не чіпає. І це по команді з Офісу президента, це не є таємницею. Так, по домовленості з колишнім генпрокурором Костіним, але по команді з Офісу президента. Так само не чіпають і багато кого іншого. Ну, наприклад, всі ж пам'ятають, як НАБУ не проводила обшук у Чернишова, хоча у інших членів, фігурантів тієї справи обшуки були проведені. Тому що Офіс не хотів, щоб Чернишова марали, його бачили взагалі в Офісі майбутнім прем'єром. Ну, хто бачив? Зеленський і е, Міндіч. Є ще інша історія, але ще раз кажу, ми спостерігаємо дуже швидку трансформацію шоумена, який розважав Януковича та Медведєва, в авторитарного диктатора. Але відверто, і це теж мене. Тут головне, що поки це минає, країна вижила. Бо ми спостерігаємо не боротьбу за безпеку країни і боротьбу з тими, хто є внутрішньою, внутрішніми ворогами, а боротьбу з викривачами корупції, з антикорупціонерами, з опозицією, з людьми, які вказують на факапи і на помилки влади. І щось мені здається, що від цього Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що не забули поставити вподобайку і прокоментувати, дякую, що поширили. Це важливо. Бо лише від вас залежить, наскільки багато людей зрозуміє, що відбувається. Дякую вам. А ще дякую за те, що не забуваєте підтримувати Збройні Сили України, бо поки є З С У, України є майбутнє. Якщо не буде З С У, не буде не лише майбутнього. Країни не буде взагалі. Буде Малоросський федеральний округ Російської Федерації. Нам це потрібно? Ні. Тому всі ресурси на З С У, донатьте З С У, приєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У. Гуртуємось навколо наших оборонців. От тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.